Дошкільнята Красилівщини завдяки благодійникам зможуть отримати підготовку перед шкільними роками. Майже місяць тому діти села Федорівка отримали новий садочок з європейськими умовами навчання. Тепер батьки зможуть залишати своїх діток на кваліфікованих педагогів в затишних приміщеннях. Наші діти зможуть ходити в цей навчальний заклад, де є ну, майже ну, всі умови для наших дітей, де вони будуть здобувати за допомогою наших прекрасних вихователів свої знання перед школою. Відкриття садочку в селі Кременчуки, батьки та їхні маленькі чада чекали з нетерпінням. Раніше в селі його не було. Вони були змушені залишати дітей вдома або ж своїми силами возити їх до іншого села. Надія Мереленко, дізнавшись про проект, неабияк зраділа, що зможе віддати маленьку Наталку в садочок. Але вже в перший день мати з донькою пішли додому, так і не дочекавшись відкриття закладу. Чекаємо дуже відкриття садочку, тому що вже підростає діти. Треба їх десь в садочок. щоб... Мали де гратися, розвивалися. Все-таки, коли дитина в колективі, це для набагато краще для дитини, ніж коли вона вдома. Вона там більше може навчитися, вміє спілкуватися з іншими дітьми, в колективі бути. Чекаємо дуже відпиття садочки. На плечі благодійного фонду зміцнення громад та їх голландських партнерів лягли всі ремонтні та оздоблювальні роботи. Районна рада зі свого боку повинна була підготувати документацію, затвердити штат та встановити опалюваний котел. Але обіцянки такими й залишились. Дату відкриття переносили декілька разів. Вигадували необґрунтовані причини затримок, кажуть благодійники. Обіцяли ж закінчити свої роботи ще до 1 вересня. Ми ще розподівалися. Що садочок повноцінно запрацює уже з осені і дійсно діти зможуть там навчатися і розвиватися. На жаль, через певні бюрократичні перепони, через певні політичні дебати, через певні спекуляції цього не сталося. Слова сільського голови та районних можновладців різняться. Одна сторона каже, відкриття буде на тижні, а інша наступного року. Вже наступного року в січні лютому відкрити повноцінний дитячий навчальний заклад. Там були проблеми з опаленням. Угу. Але вияснилася Так. проблема. Ну, Вирішена, 24, це п'ятниця. Силами благодійників була проведена реконструкція та ремонт місцевої амбулаторії. Будівля стара, дах протікав, сильні вітри та зимові морози не давали змоги нормальній та професійній роботі лікарів. Та і огляд пацієнтів за низьких температур не міг проводитися. Зараз це утеплене приміщення з новими вікнами та дахом.